Ми вже з вами знаємо, що наш мозок постійно і напружено працює, адже протягом дня через нього проходять тисячі різноманітних думок. І зрозуміло, що йому, як і нам з вами, теж потрібен відпочинок. Бо якщо цього не робити, зрештою може виникнути ситуація, яку називають «мозок починає плавитись». Насправді існує дуже багато технік та методів, які допомагають, так би мовити, заспокоїти розум, дати можливість нашому мозку відпочити від будь-яких думок. Одним з таких методів є наповнення нашого розуму спогадами, але не будь-якими, а саме тими, де ми відчували себе спокійно, затишно, де нас ніщо не турбувало. І тому пропоную дану вправу медитацію провести просто зараз.
Зручно сядьте або ляжте, закрийте очі, розслабтеся. Зробіть три глибоких вдихи та видихи. Один. Робимо вдих і повільно видихаємо. Два. Вдих та видих. Три. Разом з видихом відпустіть усі думки, які зараз існують у вашій голові. Усі турботи, будь-які задачі. Просто зараз подумки перемістіться в те місце, де вам було добре і затишно, де панує спокій, гармонія. Можливо, це будинок ваших батьків, ваша кімната, де пройшло дитинство. Це може бути садок у бабусі, де ви ховалися в затінку від спеки. А може, це вершина гори, де нема нікого, окрім вас і вітру. А може, ви на березі океану чи моря, слухайте заспокійливий шум хвиль. Яким би не було це місце, перенесіться в нього просто зараз. Озирніться, подивіться, що знаходиться довкола вас. Внутрішнім зором розгляньте все до найменших дрібниць. Як там зараз? Які звуки ви чуєте? Які аромати відчуваєте? Відчуйте себе зараз там, де час ніби на мить зупинився, де можна побути собою, де панує спокій і повне розслаблення.
Дихайте повільно. Тут і зараз є тільки ви і ваші найщиріші почуття, найтепліші спогади. Ви щасливі. Легка посмішка з'являється на вашому обличчі. Ще раз оберніться навкруги. Заберіть з собою частинку цієї тиші. І на рахунок три повертайтеся до реальності. Один, два, три. Відкривайте очі.
Отож, наповнюйте свій розум ось такими спогадами, де ви відчували спокій, тепло, тишу. І час від часу здійснюйте туди як заплановані, так і незаплановані екскурсії.